Всім привіт, друзі! Я містер Котік. Сьогодні будемо нагибати чувачків до землі PUBG. Що подивимось, що сьогодні вийде. Готовте чайоху, каву, смачну, шоколадки, печиво. Сідайте, бо лягайте на диван. Все, let's go, погнали! Так. Летимо. Так, зараз подивимось на мапу, куди будемо вистрибувати. Так, все. Зараз подивимось. Капець, вже хтось летить, бачите, ліворуч? Так, лутатися швидесенько. Так, рюкзак. Так, чик, чик, чик. Чик, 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 чик. Так, Ace 32. Так, перезарядили, добре. Так, шолом є. Так. Так. Так, все є. Так, беріл. Привіт, так, -1. Так, вподобаєчка залітає, чпуньк. Натискайте, мені буде дуже приємно. Натискайте ще на кнопку підписатися, хто ще не підписався. Та натискайте обов'язково на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Пишіть у коменти, хто грає у PUBG. Шукайте, долучайтесь в друзі. Будемо грати разом.
Пишіть також в коменти, яку гру ще можна пограти на ПК. Може, якісь хорор, жахи або стрілялка, зомбі якісь, щось таке цікаве. Якісь нові або такі старі ігри. Так, що? Oh my God! Так, все, мінус 2. До побачення. Так. Це доставочка. Він мені приніс. Oh my God, oh my God, oh my God, піддак, швидесенько буде. Скоріш, скоріш, ходу, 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 ходу. Так, все. Бо бачите, червоне коло. Обстріл йде. Так, треба перечекати кілька хвилин. Плюс-мінус. Та треба дивитися, щоб нікого не було. Так, все. Все, обстріл закінчився вже. Так, що. Так, димовуха. Так. Це доставочка, це нова пошта. Виходьте під парадною. Кур'єр вже приїхав, так? Чи що? Або це Укрпошта. Напишіть у комент, будь ласка. Доставочка лута. Так, о, це вітамін С. Щоб не було зморшок на яйце. Так. Так, це енергетик. Так, це щось нікуди мені зараз воно не підійде під мою зброю, що в мене зараз є. Так, що там на мапі?
Так, поставимо крапку та будемо бігти на крапку. Жовтесеньку. Так, 53 чувачки. Так, 52 чувачки вже на мапі. Так, чуєте, хтось? Хтось стріляє. Так, добре, що в мене є гвинтівочка снайперська. Зараз будемо роздивлятися, що де як хто бігає. Так, чуєте, хтось десь стріляє. О, є! Та куди ти? Та стій, стій, я не можу влучити. Стій. Не рухайся, будь ласка. Та зупинись. Зупинись, я тобі кажу. Не рухайся. Капець. Це що, я в камінь влучив чи що? Давай. Та не рухайся, не бігай, ну. О, все. І мінус 3 чувачка. Вподобаєчку натискайте, хто ще не натиснув. А ну подивіться під відео, може вона там не натиснулась. Натисніть, потім ще раз натисніть і ще раз натисніть. Кілька разів. Може щось не працює. О, є. Так, мінус 4 чувачка. Круто. Так, ну гвинтівочка така добра. Бачите? 5 зарядів. Так, що, де хто? Хтось є ще чи ні? Так, поки що не бачу. До речі, бачили, 35 чувачків залишилось на мапі. 34 вже залишилось. Так, автівочка стоїть. О! Так, давай, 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 давай. Давай, так. Сідай, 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 сідай. О, це ти молодець. Так, так. Посидь трошечки, давай. Так, капець. Чекай, чекай, нікуди не йди. Чекай.
Та. Чекай, зараз, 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 чекай. Та капець. Що таке? Щось я не влучив. Мені здається, що він не розуміє, звідки стріляють. Все, є. Мінус 5 чувачків. Так, 28 чувачків на мапі залишилось. Натискайте мені, будь ласка, вподобаєчку, хто ще не натиснув. Мені буде дуже приємно. Пишіть у коменти, як я круто нагибаю чувачків до землі. О, чуєте? Чікає хтось. Так, чик, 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 чик. Це, мабуть, в мене вже? Так, це хтось сидить чи що? Так. Чувачок. О, побіг. О, у мене влучили. Oh my God, oh my God. Так, до побачення, треба тікати. Так, все, я тікаю, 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 тікаю. Тікаю, тікаю. Треба інше місто десь. Так, шукаємо місце собі. Так, о, біжить, біжить, пощастило. Де ти дівся? Так, бігай, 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 бігай. Біля забору, бачите? Є, мінус 6. Вподобаєчка і у коменти пишіть. Круто. Круто. Так. Так, поки що нікого не бачу. О, червоне коло. Буде зараз обстріл. Так, що, куди сховатися? Так. Що це було? Дуже-дуже поряд. Чули? Звідки я не бачу? Де хто? Ось, ось, ось він. Ось, ось. Бачите?
Капець, сховався. Так, а ну снайперку. Так, не влучив. Так. Влучив, влучив. Є. Мінус 7. Так, 19 чувачків на мапі залишилось. Так, вподобаєчку, хто ще не натиснув. Мінус 7. Сьогодні пощастило. Так, давайте подивимось, що це за доставочка, що він мені приніс. Так, повибираємо щось, якісь смаколики. Так, приціл. Так, що, брати його. X3. Так. Якщо б він X8 приніс мені. Щось він замовлення помилкове у нього. Може, це хтось інший замовляв. X3. Я би хотів собі X8. Приціл на снайперку. Так, набої, бачите, в мене тут можна сидіти та знімати чувачків. 19 чувачків, до речі, вже на мапі залишилось. Так. Вітамін С, щоб не було зморщок на яйце. Так. Кока-колю. Чпуньк. Ням-ням-ням, смачно. Так. Це мені цікаво, Кока-кола з цукром або без. Без цукру. Або що ви полюбляєте більш з цукром або без цукру? Напишіть у коменти, будь ласка. Цікаво дуже. Бо мені іноді з цукром, іноді без цукра п'ю. Колу. Теж подобається смак. Так. Oh my God! Звідки ти взявся? Щоб ти всрався? Так, мінус 8. Фу. Бачили, він поряд біг. Так, він мені аптеку приніс. Так, що ще? X8 приніс мені? Капець. Так, мінус 8. Ну, вподобаєчку. Чпуньк. В коменти пишіть мені. Oh my God! Oh my God! Звідки це?
Oh my God, гранату кинув. Чули? Я встиг втікти. Так, що, де він, де він? Де він? О, дідька лисого. Так, 17-й, ну, топ-20 зі 100. Дуже круто. Супер, мені сьогодні дуже сподобалось. Ну що, так сьогодні круто зіграли, мені сподобалось. Пишіть у коменти, що ви думаєте про цю каточку, натискайте вподобаєчку. До нових зустріч, до побачення!